Розведення рибок у акваріумі – це не лише хобі, але й гарна можливість прикрасити інтер'єр власної оселі. Також психологи вважають, що такі милі й дружелюбні створіння позитивно впливають на нервову систему людини і приносять гармонію у її життя. Для того, щоб ваші улюбленці відчували себе комфортно, потрібно правильно підібрати акваріум. І сьогодні ми в цьому вам допоможемо. Вчені вважають, що перший акваріум у сучасному розумінні цього слова з'явився у 1841 році, коли вчений англієць Невіл Вард почав вирощувати рослини в скляних посудинах, а потім запустив туди рибки. Саме завдяки цьому досліду вчений став одним із прабатьків акваріуму. Сьогодні ринок пропонує чималу їх кількість, різних за формою і ємкістю. Але все ж вибір акваріуму залежить від майбутніх мешканців, яких ви плануєте туди заселити.
Акваріуми бувають різні і за розміром, і за формою. В залежності від того, яку рибку ви хочете селити, акваріуми роблять взагалі, починаючи від стакана води і до тонни і більше. Маленькі акваріуми, як правило, селять рибки типу півників, яким не потрібен кисень. От вони можуть жити в невеличких ємкостях. Якщо ви плануєте завести круглий акваріум, то починаючи з 3-літрової ємкості, туди можна селити золотих рибок. Вони виростають дуже гарні, красиві. Також вони живуть без кисню. От, ну, туди особливих таких принадь не потрібно. От, якщо ви плануєте видовий акваріум, тобто там один вид рибки, або ви хочете, щоб там був цілий у вас підводний <laughs> світ, от, то вам краще, звісно, обрати акваріум прямокутної форми, чи панорамний, чи бувають от овал, скло переднє, вони дуже гарно виглядають. То туди вже можна вам поставити фільтр, компресор, обігрівач і заводити рибку будь-яку.
Більшість акваріумів виготовляють зі скла або звичайного силікатного, або оргскла. Силікатне скло крихке, але в той же час стійке до подряпин. Оргскло, навпаки, можна легко пошкодити, але воно міцне і легке.
Акваріуми роблять з оргстекла, з пластика, але найкращі і практичніше це саме скляні акваріуми. Вони можуть бути круглі, це коли скло видувають. Прямокутні акваріуми і Будь-якої іншої форми викривлення не дають. Скло практично тим, що воно не царапається, не мутніє з часом, так як пластик або оргстекло, за ним легше ухажувати.
В останні роки все частіше у будинках та офісах почали з'являтися акваріуми. Вони додають красу оселі і створюють затишок, а його мешканці рибки чарують око. Черкащанка Яна ще з дитинства мріяла про акваріум, а тепер у неї в квартирі цілий підводний світ.
Взагалі, моє захоплення рибками почалося, коли мені було років 3. Тато мене взяв в гості до свого знайомого, і поки він вирішував якісь свої там дорослі проблеми, питання, то я весь вечір просиділа біля акваріума знайомого і просто залипала там години 3, не відриваючись. А потім, коли ми прийшли додому, я взяла 3-літрову банку, нарізала кольорових бумажечок, закинула в цю банку і поставила на стіл і дивилася. І папа питає, що ти робиш? А я кажу, це мій акваріум, це мої рибки. От, і <laughs> йому стало, ну, так, ну, як це дитина хоче, ну, треба завести. То перший акваріум з'явився, коли мені було роки 3. Тобто все своє життя я наблюдаю, як тато там за ними ухажував. Потім уже, коли я стала старша, почала сама. На той час у мене був акваріум на 100 літрів. Але вони дуже швидко росли. І ну, з часом їм уже не вистачало цього акваріуму. Мені захотілося великий, щоб вони далі росли. От. І придбала вже цей. Він був готовий. Потім тато мені допоміг, зробив сам підставку, сам її зварив, бо ну, там маса дуже велика, ніяка тумба би його не витримала.
Обираючи акваріум, зверніть увагу на наявність кришки. По-перше, вона потрібна для захисту від попадання пилу і бруду усередину. По-друге, як правило, на ній розташовуються освітлювальні прилади. Іноді у самій кришці розміщуються роз'єми для іншого необхідного електричного обладнання.
Акваріум можна придбати без кришки, можна з кришкою. Але з кришкою, звичайно, він набагато практичніший. По-перше, нема випаровувань. В великих об'ємах це особливо актуально в невеликих квартирах, щоб не заводилась пліснява, грибок. По-друге, в кришки вже вмонтовано, як правило, підсвітлення для рибок. Якщо людина хоче завести рослинність акваріумну, то, звичайно, і світло обов'язково. Ну і плюс з верхнім освітленням в кришки рибка виглядає набагато привабливіше.
Кришки можна придбати або пластикові, ну, те, що робить Україна, то переважно це пластикові кришки. Деякі люди роблять просто зі скла, обклеюють.
Сьогодні практично неможливо побачити акваріум без фільтру. За типом розміщення вони бувають внутрішні та зовнішні. Внутрішні займають частину місця у акваріумі, тому це невдалий варіант для маленьких ємкостей. Зовнішні фільтри спеціалісти рекомендують використовувати у великих акваріумах.
Саме головне – це фільтр. Фільтра бувають внутрішні, ті, що встановлюються безпосередньо в акваріум, бувають фільтра наружні. Наружні вони, звичайно, більш продуктивні, там іде більш ретельна очистка 3, 4, 5 і так далі рівнів. От, але коштують вони, ну, інколи в 3, в 4, навіть більше разів дорожчі, ніж внутрішні фільтра. От, коли він у вас наружі, там він повністю виноситься назовні, в акваріумі тільки дві трубочки. Одна на забор води, інша на подачу води. В першому і в другому випадку фільтрація води йде з подачею повітря. Тобто окремо компресора, як правило, не потрібно. Беруть вони, як правило, небагато. Ну, якщо на акваріум до 50 літрів, то це буде десь 2-3 ватний фільтр. Тобто не так багато, не так б'є по кишені.
Обігрівач і терморегулятор для акваріума дуже важливі прилади, які нагрівають воду і постійно підтримують її в потрібному температурному режимі. Для екзотичних видів рибок це єдино прийнятий варіант існування, адже при кімнатній температурі, особливо у холодну пору року, вони можуть загинути.
І ще одна така потрібна річ – це обігрівач. Тому що оптимальне середовище для рибок в середньому 25-26 градусів. Якщо, ну, є, звичайно, рибки, які більш витривалі, типу золотих рибок різновиди, соміки, вони можуть жити і при 18 градусів, нормально себе почувати, то іншим рибкам, якщо людина хоче різних рибок завести, то оптимальна температура 25-26 градусів, тому потрібен обігрівач. Обігрівачі зараз теж йдуть в основному автоматичні, там просто виставляється температура, потрібний режим вам, включається в сіть, ну і все, і можна про нього якби забути. Вони хоч бувають і мощні до 300 Вт, але він фактично бере ці вати перший раз тільки коли нагріє температуру до потрібної, а потім він просто на контролі. Якщо він включається, він включається буквально 3-5 хвилин Все.
Освітлення не менш важливий фактор, що впливає на зручність життя рибок. Воно повинно бути таким, щоб вигідно висвітлювати красу мешканців акваріума і разом з тим бути комфортним для самих рибок.
Для комфорту риб повинно бути світло. Ну, в першу чергу, навіть це не для риб, а для рослин. Бо риби можуть і в темноті бути. Для рослин дуже важливе освітлення і важливо, щоб освітлення було теплим, тому що воно імітує сонячне проміння, і тоді рослини краще ростуть. У мене зараз просто люмінесцентні лампи, тому що вони економічні. Лампи накалювання, ну, дуже багато енергії будуть витрачати. Потім фільтр для очистки води. Ну, там же і аератор встроєний. Кришки зараз немає, тому що це незручно, тому що вода випаровується, все залишається на кришки. Ну і дуже жарко рибкам. Є взагалі для обігріву у нас агрегат, але ми його не використовуємо, тим паче зараз літом потрібно навпаки охолоджувати.
Акваріумний ґрунт – основа будь-якого акваріуму. Ним може слугувати морська чи річкова галька, пісок, мушлі. Вибір ґрунту залежить від вашого власного смаку.
Основним ґрунтом в акваріум можуть служити камінчики, пісок, крупні камінці. Єдине, чого не кладуть в акваріум прісноводний, це корали. Ну, дуже обережно треба з ракушками, тому що ракушки також вони будуть виділяти соль. Якщо ґрунтом будуть служити у вас морські камінці, їх, звичайно, краще виварити.
Декорувати акваріум – одна з найулюбленіших справ акваріумістів. Зазвичай використовують спеціальні статуетки з кераміки або пластику, які можна придбати у кожному зоомагазині. Щодо рослинності, то головне, щоб вона прижилася, а ваші улюбленці не об'їдали її. Але навіть для цього є альтернативний варіант – штучні водорослі.
Можна оздоблювати також керамічними виробами спеціальними для акваріума. Буває декор зі спеціального пластика. Він також вкритий спеціальною фарбою, яка в воді не розлагається, і риба вона не шкідлива. Обрати живі рослини чи штучні, це вже також людина вирішує сама. Звичайно, живі рослини набагато ефектніше виглядають, вони набагато красивіші, вони виділяють кисень, але бувають такі випадки, коли вони не приживаються.
Базальт – ґрунт, у якому рослини гарно приживаються. Його чорний колір підкреслює гамму акваріума, відтіняючи кольорових рибок.
Ґрунт – це базальт.
В ньому дуже добре ростуть рослини. От. А камінчики половина знайдених, половина куплених, ну там різні, просто які красиві, такі ми і клали.
Для спрощення догляду за акваріумом можна придбати спеціальну магнітну щітку, з допомогою якої вам вдасться не мочити руки, а акваріум буде бездоганно чистим.
Дуже зручно чистити скло такою от штукою, це називається магнітний скребок. Він отак приліпляється з двох сторін. Не треба ниряти туди рукою, як губкою, звичайно, ну так витирається. Ззовні акваріума ти не мочиш руку і отак от проводиш по склу, очищає всіх водорослей, всіх наростів.
Отож, обирайте акваріум так, щоб він не лише вам подобався або гармоніював з інтер'єром вашого будинку, а так, щоб він був комфортним для ваших рибок. А з вами була програма «Споживчий кошик». Зустрінемось рівно за тиждень.